Привіт, друзі, привіт, підписники, привіт всім, хто стежить за мною в соціальних мережах. Я Ірина Щербакова, більше про мене можна прочитати в описі до цього відео. І я хочу запросити вас на благодійний вебінар, який буде присвячений класній темі, на яку мене надихнув LinkedIn. Це тема робочого простору як місця сили для нас, жінок, для нас, дівчат, для нас, панянок. Так само в описі до цього відео ви знайдете всі посилання для реєстрації, детальний опис вебінару, чому він саме благодійний, ви отримаєте відповіді на всі свої питання, якщо з цим всім ознайомитесь. Але я хочу зробити всім нам, всім тим, хто мене побачить, такий невеликий перший подарунок і сказати, що перед тим, як ми з вами зустрінемось 10 жовтня на вебінарі, я ще запускаю маленький міні-курс, який буде присвячений організації робочого простору. 7 кроків до вашого робочого простору як інструменту вашого зростання і вашого розвитку. Тому, будь ласка, підписуйтесь на мене в LinkedIn, підписуйтесь на мене в YouTube. Саме тут буде відбуватись цей міні-курс. Майже кожного дня я буду публікувати маленьке відео, в якому ви дізнаєтесь для себе щось цікаве про організацію робочого простору. А сьогодні міні-міні анонс, так, міні-курсу. Дівчата, де б ви не працювали, зрозуміло, що зараз багато з нас працює вдома, дуже поширений такий формат, як ремоут, але де б ви не працювали, у вас має бути окреме робоче місце. Це перше з мого досвіду, чим я хочу з вами поділитись. І дуже хочу, щоб мене почули ті, хто такого не має, наприклад, вдома там працює з ноутом де-небудь, там, да, там присіла біля чоловіка, біля діточок і працюєш з тим ноутом. Ні. У вас має бути ваш окремий робочий простір. Це може бути окремий стіл, окремий куточок, ну в ідеалі там окрема кімната, це може бути місце в коворкінгу, так яке там за вами закріплене. Але воно має бути.